Депутати Сумської обласної ради від політичної партії «Слуга народу» відзвітували про рік діяльності у рамках Великого звіту. Говорять, 2022 рік став роком випробувань та змусив змінити мирні плани. Підтримка Збройних сил, територіальної оборони, допомога переселенцям та забезпечення обороноздатності Сумщини. Такими були пріоритетні напрямки діяльності партійців з початку повномасштабного вторгнення.
Велику роботу проводили разом з обласною військовою адміністрацією щодо евакуації населення, ініціатива щодо забезпечення необхідним переселенців, рішення про виділення коштів ЗСУ і багато питань вирішували на відправку гуманітарних вантажів, зібраних на наших виборчих округах для підтримки Охтирки, Тростянця, Харкова, Ізюма.
Один з останніх вантажів депутати зібрали і відправили на початку грудня на звільнену Херсонщину. В цілому для місцевих жителів вдалося передати 20 тонн гуманітарної допомоги, продуктів харчування та інших необхідних речей.
Варто зауважити, що це далеко не перша гуманітарна місія обласних депутатів. Більше того, вони запевняють, що потік допомоги і формування гуманітарних вантажів триватиме аж до нашої перемоги.
Партію «Слуга народу» в Сумській обласній раді представляють 16 депутатів з різних районів Сумщини. За підтримки обранців по області були відкриті гуманітарні штаби. Депутати від політичної сили з початку вторгнення підтримували територіальну оборону на місцях – озброєнням, амуніцією, харчуванням, будівельними матеріалами, автівками. Все необхідне для захисників передавали і на фронт – тепловізори, акумулятори, павербанки та інше військове спорядження. Підтримують і місцеве населення області, зокрема у прикордонних громадах, які регулярно страждають від обстрілів.
Мы начали заниматься, мы начали делать споруды, мы начали устанавливать блоки, собственно говоря, создавать вот такую оборону и города Сумы, и области. Хочу подякувати кожному з вас за те, що кожен депутат нашої фракції не виїхав за територію області. Усі залишилися на місцях і працюють на своєму фронті для нашої спільної перемоги.
Ще один важливий здобуток цього року, зазначають депутати, запуск у роботу лінійного прискорювача у Сумському обласному онкодиспансері. Попри воєнний стан в країні, завдяки спільній роботі і за підтримки благодійників, справу вдалося довести до завершення і на сьогодні мешканці області можуть отримувати якісну та ефективну медичну допомогу.
Віктор Михайлович все зробив для того, і я дуже йому вдячна, я дуже вдячна компанії Федорченка, яка взяла на себе подальшу реконструкцію і відбудову онкодиспансеру. За цей час, за цей рік Компанія Федорченка вклала майже 20 мільйонів гривень, щоб все ж таки онкодиспансер і новий апарат запрацював.
Сьогодні у пріоритеті, говорять депутати, підтримка усіх комунальних підприємств та установ обласної ради. За ініціативи представників фракції «Слуга народу» майже 2 мільйони гривень додаткових коштів було виділено для інтернатних закладів Сумщини. На 2023 для потреб цих комунальних установ додатково до бюджету спрямують ще 20 мільйонів гривень.